Привіт! Це Lady Boss. І сьогодні я проведу тебе в потужну практику звільнення себе від обмежень. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Закривай очі і слухай тільки мій голос. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих через ніс. Затримай дихання. І видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Відпускай контроль. Тримай дихання. І видих через рот. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло стає все легше і легше. Глибокий вдих через ніс. Тримай дихання. Тримай. І видих через рот. Відпусти напругу в плечах, у животі, у шиї, в голові. Ти вдома, у собі, ти в безпеці. І зараз ти повторюєш за мною всередині себе або вголос. Я вільна. Я можу. Я собі дозволяю. Я випускаю себе назовні, я більше не ховаюсь. Я більше не стискаю свої крила.
Я сила, я голос, я рух, я жінка, яка пам'ятає. І я звільняю себе від старих шаблонів, від чужих програм, від всього, що не моє. І я виходжу з тіні, і я ступаю у світло. Я дозволяю собі бути собою повністю, без страху, без масок, без як треба. Я вдихаю нове життя, нову свободу, нову я. І так є, і так буде завжди.